Згідно заявам уряду, країна готова до суворої зими. В квартирах буде тепло, про газ домовились. Утім, населення вже готується до того, що зима видасться нелегкою і держава навряд чи зможе тут зарадити. Платити доведеться шалені суми. Тож на що розраховувати українцям, які зміни стались у тарифній політиці держави і чи витримає цю зиму житлово-комунальне господарство? Сьогодні запитаємо у Наталії Володимирівні Хоцянівської. Вона начальник управління економіки систем життєзабезпечення Мінрегіону. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Власне, скільки платитимо за спожиті послуги взимку? Сьогодні говорять уже про 10-11 гривнів за метр квадратний. Власне, наскільки реальні ці цифри і що буде, чого очікувати?
Звичайно, підвищення тарифів для кожного громадянина країни – це питання болюче, бо, відповідно, воно відображається на наших кишенях, наших гаманцях. Підвищення тарифів в цьому році було пов'язано більш із економічною ситуацією як і в країні, так і в сфері житлово-комунальних послуг. В структурі тарифів, скажімо, на теплову енергію, вартість природного газу займає понад 60%. Також енергоносії мають і велику питому вагу у вартості холодної води. Звичайно, якщо піднімаються ціни на енергоносії, то тарифи залишаться на попередніх рівнях теж не можуть. Більш того, протягом багатьох років не переглядалися тарифи як на теплову енергію, так і тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення. На моє переконання, це більш політичні спекуляції, чим економічні питання.
Ну, між тим ціни скакнуть ще.
Ціни в цьому році більше не скакнуть, вони вже скакнули. І це було спрогнозовано на підставі постанови 81, яка була в березні цього року прийнята, яка передбачає поетапне підвищення і поетапний перегляд тарифів. Цією постановою було задекларовано, що з 1 липня поточного року на 40% будуть підвищені тарифи в цілому по Україні.
Доречно тут зазначити, що не у всіх населених пунктах в однаковому рівні вони на 40% зросли. В Києві тарифи зросли майже на 57%. На Черкащині на теплову енергію, я зазначаю, вони зросли на 23%. В Житомирі на 31%. Тобто я знову ж наголошую, що це в середньому по Україні. Більше того, цією ж 81-ю постановою передбачено і перегляд тарифів з 1 травня 2015 року на 40% та по 20% тарифи будуть переглядатися з 1 травня 2016 та 2017 років.
Ну, тарифи ростуть ще й в тому числі й на вимогу Міжнародного валютного фонду, всі про це знають, але складається таке враження, знаєте, що економічно обґрунтований рівень оплати в Україні визначають, ну, виходячи з якихось європейських зарплат.
Звичайно, це прикрість нашої країни, що зарплати і пенсії у нас досить низькі. Але якщо вести мову про сплату комунальних платежів, то в країнах Європи саме питома вага від вашого доходу значно перевищує той рівень сплати за комунальні послуги, чим сплачують українці. До перегляду тарифів, до підвищення тарифів, цей відсоток домогосподарства коливався в межах 10%. В той час, коли в Німеччині питома вага сплати за ваші помешкання, за утримання ваших будинків сягає 30% від рівня заробітної плати чи від рівня доходів. Що стосується вимог Міжнародного валютного фонду, дійсно, такі питання порушувались не тільки в цьому році, вони порушувалися і в попередніх роках. З чим це пов'язано? Я переконана, що більшість мешканців країни, коли отримує платіжку, ну так як і ми з вами, ми рахуємо, що ми повністю проводимо розрахунки за ту теплову енергію, яку ми отримуємо. Але насправді ми з вами сплачували до моменту перегляду тарифів тільки в межах 70% вартості тієї теплової енергії, яку ми споживали. Така ж сама ситуація і в послугах з постачання холодної води та водовідведення. Ми з вами не покриваємо вартість цих послуг в повному обсязі 100%. Тобто в цей процес втручається держава і бере на себе значний тягар, виплачуючи різницю в тарифах між вартістю цієї енергії, і дотує підприємства-виробники на ці суми.
В кінцевому рахунку для держави це досить потужні суми. Ну, скажімо, в поточному році, враховуючи заборгованості попередніх років, тільки по тепловій енергії виплачуються для теплопостачальних підприємств субсидії на різницю в тарифах в межах 11 мільярдів. Ці кошти передбачені в бюджеті, і ми вже наближаємося до повного їх вичерпання.
Як людині юридично встановити, що вона платить за якісні надані послуги? Тобто, як встановити, що батареї гріють достатньо, вода достатньо гаряча?
Є порядок, який передбачений 151-ю постановою. Ця постанова була прийнята 17 лютого 2010 року. Ця постанова передбачає, що нормою рахується прогріте повітря вашому помешканню в межах 18 градусів. В тому випадку, якщо в помешканні знижується температура і коливається від 18 до 12 градусів, на 5% має знижуватися за кожен градус вартість цієї теплової енергії, яку вам надає виробник. Якщо температура в помешканні знижується нижче 12 градусів, ви взагалі не повинні сплачувати за це тепло.
Що робити споживачеві, якщо от він розуміє, що він сплачує занадто багато? Куди йому звертатись? Як йому юридично захистити свої права фактично?
Споживач має звертатися до виконавця і надавача цих послуг. Він має зателефонувати чи звернутися із заявою, і на його прохання виконавець має відгукнутися. Є певні терміни, там трьохденний термін для розгляду і складання акту претензії. В тому випадку, якщо виконавець не надав мотивованого, обґрунтованого пояснення і відмови, то мешканці мають два сусіди, не менше двох сусідів, скласти такий акт претензію.
Як часто такі випадки трапляються, наприклад, у столиці, якщо ми говоримо про Київ?
Ну, конкретний.
Це система? Це систематично чи ні?
Хочу сказати вам, що дійсно реакція є, і такі випадки, звичайно, є. І перегляд тарифів в цьому випадку, і вартості відбувається.
Ну, іноді приходять платіжки з такими досить шаленими сумами, і, наприклад, родині, яка має невеликий дохід, чи родина малозабезпечена, вважається багатодітна, чи може вона розраховувати на допомогу держави, яка вона є, і чи реально її добитися?
Ну, якщо ми з вами починали вести мову про те, що вимога МВФ стосувалася підвищення тарифів, то паралельно з цим МВФ і порушував питання про соціальний захист населення. І, звичайно, і саме в цьому році урядом були прийняті додаткові нормативні документи, які дають можливість населення, більш вразливі верстви населення захистити від, ну, як ви називаєте, шалених розмірів комунальних послуг.
Як оформити оцю допомогу?
Так, багато років існує державна програма субсидій. В цьому році вона претерпіла певні зміни, і хочу сказати, що вона більш соціально спрямована, більш справедлива. В чому відмінність від того рівня субсидій і від порядку його оформлення, яка існувала до 1 жовтня цього року?
Угу.
Ну, скажімо, сім'я мешкає із двох пенсіонерів. Сукупний їх дохід складає 2,5 тисячі. До 1 жовтня таке домогосподарство мало право на отримання субсидії, але вони мали сплатити 250 гривень обов'язкового платежу, це становило 10% від їх сукупного доходу.
Угу.
Тими змінами, які були внесені в вересні поточного року 409-ю постановою, передбачено для помешкань, для домогосподарств, у яких менший доход, диференційований розмір цієї сплати. Тобто от сім'я із двох пенсіонерів, у якої дохід 2,5 тисячі, буде сплачувати 199 гривень.
Угу.
Тобто в попередній редакції, попереднім механізмом вони мали сплатити 250, сьогодні вони будуть сплачувати менше. Ті домогосподарства, у кого більш вищий дохід, вони будуть і більше сплачувати. Ну, до речі, якщо повертатися до взагалі формування тарифної політики і втручання в цей процес держави з боку субсидіювання або виплати дотацій, субвенцій для підприємств-виробників, то тут закладена дійсно така нерівність і несправедливість. Ну, для прикладу, ви мешкаєте в двохкімнатній квартирі, площа цієї квартири 50 квадратних метрів. Звичайно, що Теплова енергія використовується в меншому обсязі, чим ваш сусід мешкає на площі в 250 квадратних метрів.
Так.
То держава, що для ваше тепло датує, так само вона датує і тепло, але його використовується в рази більше, чим воно використовується в помешканні більш меншому. Через те, звичайний такий підхід і такі вимоги Міжнародного валютного фонду, і це цілком рахую справедливо, що ми всі за використані спожиті комунальні послуги маємо сплачувати повну їх вартість, якщо у нас є така можливість. В тих родинах, де такої можливості нема, на захист цих родин вступає держава.
Наскільки легко оформити от таку субсидію, чи не доведеться тим самим пенсіонерам вистоювати шалені черги, десь платити ще якусь копійчину додатково, щоб отримати оцю субсидію?
Ну, я як представник Міністерства регіонального розвитку користуюсь інформацією Міністерства соціальної політики, і фахівці того міністерства запевняють, що жодних проблем із оформленням субсидій немає. Трохи попередньо я наголошувала, що в цьому році 83-ю постановою ще передбачено додаткова виплата компенсації вартості комунальних послуг теплопостачання та постачання природного газу. Ця компенсація виплачується між сумами, які сьогодні зазначені в наших платіжках, і тією вартістю, яка була до підвищення тарифів. Ну, щоб більш зрозуміліше було для нашого глядача, я приведу такий приклад. Якщо родина складається із 4 чоловік, тато з мамою працюючі люди, і їх доход складає 4 тисячі в місяць. В родині є дитина до 6 років і родина старша 18 років. Діти не працюючі, відповідно. То в цьому випадку вступає в розрахунки рівень прожиткового мінімуму. Для працюючої людини він складає 1218 гривень, для дитини до 6 років 1032 гривні і для дитини дорослої 1286 гривень. Відповідно, цей рівень прожиткового мінімуму перевищує той дохід, середній який отримує родина, я назвала в 4 тисячі. То от в цьому випадку, якщо, скажімо, 570 гривень ви сьогодні отримали платіжку за вартість теплової енергії і газу, а до 1 жовтня поточного року цей рівень складав там 300 гривень, то оцю різницю вам буде компенсувати держава.
Хочу поговорити з вами про закон України номер 1198. Сьогодні експерти вже називають його неефективним і таким, що не спрацював так, як мав. Власне, розкажіть глядачам коротко, про що він і в чому мали б полягати зміни.
Цей закон 1198 визначив виконавцям, виробником послуг теплопостачальні організації та організації, які надають послуги із централізованого водопостачання та водовідведення. Відповідно, ці суб'єкти господарювання у цій сфері мають мати ліцензію.
Що мало змінитися в оплаті?
Ну, якщо вести мову про вартість, то вряд чи це вплинуло б на вартість цих послуг. А сам механізм, да, мав змінитися, бо цей закон вимагає заключення безпосередньо споживача договору із виконавцем, надавачем послуг. Тобто ми всі маємо з вами, кияни, заключити договір з «Київенерго». Раніше існувала трохи система інша. Всі наші розрахунки проходили через ЖЕКи. Сьогодні на вимогу закону ми маємо безпосередньо розраховуватися з «Київводоканалом», з «Київенерго».
На що тоді ЖЕКи? Чи будуть вони функціонувати надалі? Чи буде якесь реформування з ними відбуватися?
Я рахую, що, звичайно, відбудеться певне реформування, хоча, скажімо, окремі послуги і лишаються ще під ЖЕКами. Ну, послуга із утримання будинків. Да й в будь-якому випадку досить тривалий період існувала система ЖЕКів, і якщо у нас є якісь проблеми, то перш за все, звичайно, ми бігли в ЖЕК. Я не дуже уявляю, наскільки буде легко нам всім телефонувати в водоканал, якщо виникають якісь складності, і водоканал оперативно буде реагувати. Однак нічого такого дивного чи несподіваного в цьому випадку не відбулося, бо така система, скажімо, в місті Харків, вона існувала і раніше, що споживачі безпосередньо проводять розрахунки за отримані послуги із підприємствами, їх виробниками. В Києві існує ще центр, і центр, розрахунковий центр. І ми з вами пам'ятаємо, що це була така локальна Платіжка, локальна квитанція на сплату всіх послуг. В минулому місяці ми її отримали таку на цілу сторінку розбиту. Ну, я рахую, що ці всі складності і незручності це несуть дуже такий короткотерміновий характер, і ці питання будуть підлагоджені, підкориговані.
Між тим, люди сьогодні скаржаться на те, що от саме з платіжками виникають колізії. Мало того, що іноді вони приходять невчасно, то там буває, можна побачити й помилки, що вводять споживачів в ступор, наприклад, або завищений, або занижений тариф. Власне, чому не працює оцей механізм, який мав би працювати, який прописаний цим законом? Потрібен час для того, чи що має відбутися?
Я рахую, звичайно, що потрібен час. Ми всі маємо усвідомлювати, якщо я виробник послуг, я мав до себе забрати всю клієнтську базу, всі наші особові рахунки перевести до себе, наскільки збільшити штат для обробки цієї інформації, для того, щоб усунути будь-які помилки в цих квитанціях. Через те дійсно, що в цей момент, коли почалась така невизначеність, а хто буде, а як буде, і до того часу, поки воно не відрегулюється, будуть певні незручності. Ну, я думаю, що місяця буде достатньо для того, щоб компанії порозумілися і все це було налагоджено.
Виходить, закон прийняли, а механізм до реальної ситуації не прилаштували, не обдумали.
Так.
Скажіть, будь ласка, ну але сьогодні громадянам сьогодні скаржаться на от такі перипетії з тими ж платіжками? Чи всі сьогодні без проблем уклали угоди?
Ну, я рахую, що вони, якщо і скаржаться, то вони скаржаться до виробника, до надавача послуг, до міністерства не надходять такі скарги.
Не надходить. Я вам дуже дякую за розмову. Наш час, на жаль, завершився. Я хочу глядачам нагадати, що у нашій студії була Наталія Володимирівна Хоцянівська, вона начальник управління економіки систем життєзабезпечення Мінрегіону. Ви дивились програму «Наголос». Не перемикайтесь, далі буде.